Катування людей. Це катування людей методом голоду.
Мешканці села Гориньград Другий скаржаться, що у їхній населений пункт не возять хліб. Кажуть, 2 роки тому закрився єдиний магазин в селі і відтоді почались проблеми.
Я тут давно вже проживаю, і в нас така проблема, що у нас немає хліба, але з іншими харчами у нас, в принципі, такої проблеми немає, тому що нас машини возять, але з хлібом у нас є трошки проблема, тому що от, не довозять.
У селі Гориньград Другий проживає менше ніж 200 людей. Багато серед них пенсіонерів. Для них це найбільш критична ситуація.
Ще я трохи молодший, то можу поїхати, піти пішком. А у нас є пенсіонери, люди, яким вже по 90 років, деяким більше. Вони ж не зможуть, їм приходиться просити.
Щонеділі у село привозять хліб, однак, як зазначають гориньградці, він черствий. А якщо й пощастить, то за тиждень він псується. З цією проблемою мешканці зверталися в Білокриницьку сільську раду, в районну раду, та результату це не дало.
Мені, наприклад, такої влади не треба. Питають мене на сесії, які мої пропозиції. Мені дивно, що голова, депутати питають, які мої пропозиції.
Все ж у мешканців села ідеї щодо розв'язання проблеми є.
Попросити власника цієї ларка, щоб вона відкрилася і працювала. Якщо вона не хоче, другий варіант, хай здасть в оренду комунальній власності, сільській раді, хай здасть в оренду той ларок. Третій варіант, хай вона продасть той ларок. Так само комунальній сільській раді.
Магазин у селі закрився через нерентабельність. Голова Білокриницької тергромади Тетяна Гончарук розповіла, що проблеми з доставленням хліба дійсно існують, проте не такі великі.
Купити хліб в даному населеному пункті не є великою, тому що поряд Гориньград 2, поряд Рисянка, там є магазини, збережені колишні такі магазини, і приватний підприємець в одному з них торгує. Маршрутка по цьому напрямку їздить, а оті старенькі такі люди, які не можуть, то маємо 4 соціальних працівники на Шубківську сторону, які теж забезпечують продуктами харчування.
Тетяна Гончарук зазначила, є два підприємці, які готові возити хліб до Гориньграда Другого. Один почне працювати з наступного тижня, інший протягом місяця. Чи дійсно ситуація з довезенням хліба покращиться в селі, дізнаємось згодом. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.